Доброго дня! Сьогодні з вами я, Ірина, і у наших гостях сьогодні Вікторія, волонтерка Славутської міської організації Українського Червоного Хреста. Отож, розпочинаємо. Вікторія, розкажіть, будь ласка, про свою діяльність у Червоному Хресті. Як ви мотивуєте молодь до волонтерської діяльності?
Угу. Мене звуть Вікторія. Почну з того, що в Українському Червоному Хресті, саме в Славутській міській організації, я вже трошки більше 2 років волонтерю, незабаром буде 3. Скажу про те, що загалом Український Червоний Хрест і його місцеві осередки – це чудова можливість для молоді, для саморозвитку, для втілення якихось своїх ідей, для реалізації своїх намірів допомагати іншим. І загалом ця організація відкриває дуже-дуже багато можливостей, оскільки існує надзвичайно велика кількість напрямів діяльності, до яких можна долучитися. Але якщо узагальнюючи, так, Український Червоний Хрест – організація гуманітарна, яка має на меті покращувати життя цивільного населення, допомагати населенню, реалізовуючи різноманітні активності та ініціативи. Щодо залучення молоді до волонтерської діяльності було запитання.
Угу.
Скажу про те, що зростає частка молоді в нашій організації, це не може не тішити. Впродовж минулих 2 років вона тільки збільшується, і скажу про те, що, напевно, це зумовлено тим, що дійсно молодь має можливість реалізуватися і бачить для себе можливості для зростання в цій організації, у рамках діяльності цієї організації. Тому, напевно, основний рушій для мотивації – це саме можливість для втілення своїх задумів, ідей і можливість допомагати іншим.
От які цікаві проєкти є для молоді?
Скажу про те, що у нас існує напрям гуманістичної освіти для молоді. Да, це основна цільова аудиторія цього напряму діяльності, саме молодь. Гуманістична освіта – це про різні ініціативи, на меті яких є навчання молоді життєвих навичок, різноманітних навичок, які корисні для того, щоб справлятися з викликами сьогодення, зі змінами сьогодення, а також аби молодь розуміла те, що вона навіть будучи в будь-якому становищі на будь-якому місці, може щось змінити на краще у своїй громаді. Крім того, у нас є молодіжний простір, який відкритий нашою організацією, і в рамках цього молодіжного простору реалізується дуже багато активностей, серед яких клуби настільних ігор, вечори кіно, розмовні клуби з англійської мови, І багато всього іншого. Окрім того, маємо подкаст-студію, де усі охочі представники молоді можуть спробувати себе у записуванні подкастів та створити свій перший подкаст, можливо, випустити його на YouTube або будь-де інакше.
Знаємо ще, що відкрили школу молодіжного лідерства. От розкажіть, будь ласка, про її діяльність.
Школа молодіжного лідерства загалом це проєкт, який пройшов свій успішний етап реалізації цього літа. Проєкт тривалістю в 4 тижні. Це навчальний курс, який складається із таких навчальних сесій. 4 тижні триває, і кожного тижня маємо по 3 навчальних сесії різноманітних. Кожен тиждень присвячений певній темі, яка спрямована на саморозвиток, на різноманітні навички, на їх розвиток. Метою школи молодіжного лідерства є надати молоді можливості, вміння для проявлення себе, для самореалізації, для вміння ефективного використання власних ресурсів та дати їм платформу для здобуття важливих соціальних, особистісних, міжособистісних навичок, які точно будуть корисними їм у житті.
Сьогодні Вікторія з нашими лідерами проведе стратегічну рольову гру «Бункер». Розкажіть, будь ласка, що це за гра і для чого вона проводиться?
Гра «Бункер», вона досить креативна. Скажу про те, що основною фішкою цієї гри є умовна катастрофа, яка стається, і учасники, половина тільки з учасників гри зможуть потрапити в бункер, де вони умовно зможуть врятуватися від цієї катастрофи. І ця гра, вона спонукає людей до розвитку якихось навичок самопрезентації, відстоювання власних поглядів, інтересів, і їхнє завдання в межах цієї конкуренції потрапити таки в той бункер, переконати всіх людей, гравців, що саме їм необхідно бути в цьому бункері. Кожен з гравців отримує персоналізовані картки, так, і ці картки створюють його особистість. Тобто набір цих карток, вони показують нам певні критерії цієї особистості, і саме вони формують те, ким є цей персонаж, ким є цей гравець і які свої риси він буде презентувати для того, щоб потрапити в цей бункер.
Які побажання для нашої активної молоді можете сказати?
Тут, напевно, перш за все, залишатись настільки ж активними, настільки ж надавати увагу власному розвитку, власній реалізації, як ви це робите. Впевнена, що це не наша, не остання з вами співпраця, і ще багато попереду проєктів цікавих, які ми відкриватимемо разом. Бажаю залишатись такими ж натхненними, щоб завжди вистачало сил на реалізацію ідей, планів і всього, що собі задумаєте.